Субтитрувальниця Оля Шор та ласкаво, прошу до бойового епізоду в серії як грати у покликтулку з вами ваш мій Швайка Михайло, який говоритиме поверх сіджея. У цьому випуску ми розглянемо в основному правила ближнього бою. Нагадую про тим коди, якщо вам захочеться повернутись до попереднього розділу. Вогнепальну зброю я залишу для наступного епізоду, тому що це дійсно окрема тема. У попередніх серіях я розповів про основні правила характеристики та уміння. У цьому епізоді ми зробимо купу перевірок пов'язаних з боєм. Коротше, чим нижче ні, китка, тим кращий результат, але якщо вам потрібно нагадати, як працюють уміння, ви можете повернутись і переглянути попередній епізод, скориставшись посиланням на плейлист в описі. Отже, пірнаймо у божевілля. На відміну від деяких інших рольових ігор, битви у поклаку ктулху здебільшого відбуваються в театрі розуму. Це означає, що вони розіграються переважно в нашій уяві, без мініатюр та терейну на тактичній сітці. Бої часто бувають летальними, і ніхто не застрахований від миттєвої смерті, тому за можливості суточок краще уникати. Проте у більшості сценаріїв зазвичай є принаймні одна або дві бойові сцени. Тож краще вміти битися, якщо хочете прожити достатньо довго, щоб зійти з глузду. Гаразд, я збираюся продемонструвати, як працюють бої, використавши вже знайомих вам дослідників. Ви зможете знайти листи цих дослідників в описі нижче, якщо хочете заглядати у них впродовж відео. Після того, як вони знайшли записник із доказами таємних справ між місцевими бандитами та безіменними культистами, Люсіль та її дядько Фінеус у своєму розслідуванні зайшли у глухий кут. Вони не могли зрозуміти, чому контрабандні артефакти із записника були такими важливими. Тому Фінеас вирішив звернутися за допомогою до своєї старої подруги Розалін. Після смерті чоловіка Розалін переїхала до осамітненої вілли за містом. вже стемніло, коли Люсіль з командою дістались до Вілли. Люсілі випадково помітила у будинку дивного чоловіка в масці, і судячи з його вигляду, вона абсолютно переконана, що він лиходій. Коли в останнє до вас додому приходив озброєний кінжалом чоловік у масці, щоб просто позичити цукру. Тож вона вирішила зайнятися превентивним правосуддям, попросивши Скота підкрастись до нього і несподівано напасти. Скотт має лише двадцятку в непомітності, але йому пощастило скидком, і він досяг успіху. У рідкісних випадках перед початком бою ви можете застати ворога зненацька і завдати вільного удару, користуючись простою чи імпровізованою зброєю, як його вірна крикет набита. Йому доведеться застосувати навичку рукопаш. Бою, щоб влучити в супротивника. Значення його вміння 70. Зазвичай для успішної атаки йому потрібно викинути 70 або менше. Проте, коли супротивник не очікує удару і не захищається, атака буде успішною, допоки не буде провалу. Після того, як ваша атака влучила, ви можете кинути кістки на пошкодження. Пошкодження відбите становлять 1К8 плюс бонус пошкоджень дослідників. Бонус пошкодження і комплекція визначається силою і розміром скота. Я розповім про це докладніше в епізоді про створення персонажа, тому поки просто кинемо кістки на пошкодження. Ой, Лели! йому не повезло і він завдав лише два пошкодження. Зрозумівши, що його атакують, культист покликав свою шайку, і бій повноцінно починається. Бій у поклику ктулху є покроковим, і вирішити, хто ходить першим, дуже просто ви просто порівнюєте спритність усіх учасників, і чим вона вища, тим раніше вони зможуть почати свій хід. Притність ульсит тут не вища, тому вона ходить першою. Якщо вийшла нічия, як у скота і Фінеаса, порівнюється їхні основні бойові уміння. Це буде ближній бій, і у скота відповідна навичка вища, тому він ходить раніше Фінеаса. у свій хід дослідники можуть вибрати одну з наступних дій. Атака, бойовий маневр, теча, що завжди є хорошим варіантом, іншу дію або заклинання. Заклинання є дуже небезпечними і рідкісними у поклику Ктулху, тому не надто захоплюйтесь цим, поки не переглянете епізод про закляття і гримуари. Також, оскільки це не тактична гра, переміщення не відокремлюється у бою воно є частиною вашої дії. Весіль хоче атакувати культиста, але вона беззбройна. Поклик ктулху заохочує гравців взаємодіятися своїм оточенням. На стіні висить меч, а прямо за нею розташована кухня, де вона може легко знайти кухонний ніж. Тому вона запросто може взяти їх і використати як зброю, але вона знає, що великий меч на стіні це пастка. Їй потрібне окреме бойове уміння, щоб користуватись мечем, чого в неї немає. Тому їй довелося би використовувати базове значення уміння для бою на мечах, яке дорівнює 20. У книзі є багато різних бойових умінь: одне для сокир, інше для спасів і навіть бензопил. Проте для будь-якої простої зброї, як бити, ножі та інша імпровізована зброя, можна використовувати навичку рукопашного бою. Вартовий може давати імпровізоване зброю кістки пошкоджень відповідно до її приблизної категорії зі списку зброї. Я б уважав ніж середнім ножем. Тому він буде завдавати 1К4, плюс 2, плюс бонус пошкоджень. Але Люсіль хоче великий ніж Масивний тесак. Я думав, що вже був досить щедрим із середнім ножем, але видно їй цього замало. Гаразд, Люсіль, якщо ти хочеш великий ніж, тобі потрібен успішний кидок талану, і ти його провалило. Тому отримуєш ніж для масла. Це маленький ніж, тому ти маєш бути вдячна, що я взагалі вважаю його зброєю. Не дивись на мене так, Люсіль. Твої вороги позаду. «Повертайся, твій хід вже і так затягнувся. Люсіль атакує культиста Ей. Ціль атаки має можливість відбиватися, ухилятися або не робити нічого. Він вирішив відбиватись і викинув звичайний успіх. Але у випадку нічієї під час відбивання ціль отримує нижчий пріоритет, і Люсіль завдає удару, наносячи пошкодження зброї, плюс її бонус пошкоджень, тобто мінус один. І загалом вона наносить одне ушкодження. Тепер черга Розалін. В неї немає жодних бойових умінь, тому, аби не заважати, вона мудро тікає з бою. Допоки у вас є шлях для втечі і вас нічого не стримує, ви завжди зможете втекти. Тепер черга культистів. Культист ей атакує Люсіль. Коли на вас нападають, дослідник також може відбиватись, ухилятись або не робити нічого. Вона досить добре вміє ухилятись, тому це вона і робить. Щоб успішно ухилитись, вам потрібно викинути такий самий рівень успіху, як і у нападника або вищий. За нічиєю ви все одно виграєте. Культист Бі нападає на скота. Той вирішив відбиватись, і атакувати культиста у відповідь. Під час відбивання ціль отримає нижчий пріоритет, тому скот повинен викинути на один рівень успіху більше, ніж у його нападника, щоб досягти успіху. Скот отримує екстремальний успіх, що є вищим за високий успіх культиста, тому він завдає пошкоджень культисту і не отримує жодних пошкоджень. Культист Сі також атакує Скота, але він робить це з однією бонусною кісткою через правило чисельної переваги. Після того як персонаж ухилявся або відбивався, кожна наступна. Атака проти цього персонажа здійснюється з бонусною кісткою. На щастя, бонусна кістка не є накопичувальною, але Скотту все одно не переливки, бо він отримує сім пошкоджень, що становить половину від його максимального здоров'я. Коли одна атака знімає половину або більше половини здоров'я персонажа, він отримує серйозну рану, падає на землю і мусить зробити кидок статури. У разі провалу він втратить свідомість. На щастя, кидок скота успішний, хід переходить до нього. Він атакує культиста й отримує екстремальний успіх, який є кращим. За високий успіх опонента, коли під час атаки у свій хід випадає екстремальний успіх, ви завдаєте екстремальних пошкоджень, оскільки скот використовує тупу зброю. Він наносить максимальне значення китка на пошкодження 8 плюс 4 від його бонусу пошкоджень, тобто 12. Коли дослідник або ворог отримує пошкодження рівня, або більше за максимальне значення здоров'я, вони миттєво помирають. У свій хід Фінес хапає з кухні ніж та атакує культиста. Він також отримує екстремальний успіх і завдає екстремальних. Пошкоджень, але оскільки він використовує гостру зброю, то завдає екстремальну проникаючу шкоду. Як і з топою зброєю, він завдає максимальне пошкодження, але на додачу він отримує можливість кинути кістки пошкоджень ще раз та додати їх до загального значення. Він наносить 10 шкоди і також відразу вбиває культиста. На цьому перший бойовий раунд закінчується. Тривалість для раунду не є чітко визначеною. Він може тривати як 10 секунд, так і кілька хвилин. Вартовий сам вирішує, скільки часу найкраще виділити для бою. Другий раунд по. Вертаємось до початку черги і знову ходить Люсіль, усвідомлюючи, що він перебуває у меншості, культист виглядає так, ніби він збирається втекти. Щоб не дати йому втекти. Люсіль збирається стримати його. І вона може зробити це за допомогою бойового маневру. Для бойових маневрів використовується навичка рукопашного бою. Вони вважаються атакою, але замість нанесення шкоди ви можете накласти імпровізований ефект. Наприклад, схопити, змусити спіткнутись обеззброїти або зіштовхнути когось з мосту. Але на жаль, комплекція Люсіль не розмір менше ніж у її цілі. Тому вона робить свій маневр із штрафною кісткою. Якби вона була на два розміри менше, то робила б це з двома штрафними кістками, і їй би не вдалося зробити цього, якщо б вона була на три розміри меншою. Культист відбивається своїм власним маневром. Але, на жаль, для нього більший розмір не дає йому жодних бонусів. Люсіль виграє кидок, і тепер його стримано. У свій хід культист повинен успішно виконати власний маневр, щоб вирватися. Але Люсіль ухиляється, і він залишається схопленим. Тепер ходить скот, оскільки культист схоплений і він же відбувався раніше. Скот може атакувати з двома бонусними кістками. Він наніс лише п'ять пошкоджень, але оскільки це половина здоров'я культиста, це призвело до серйозного поранення культиста. Культист провалив свій кидок статури і втратив свідомість. На цьому бій закінчено, принаймні поки що. Проте, Скотта зараз серйозне поранення. Протягом наступної години йому можна надати першу допомогу, та протягом наступного дня його можна спробувати вилікувати вміння медицини. Успішний кидок першої допомоги відновлює одне здоров'я. Мінні медицини може відновити один катери здоров'я, але це займає цілу годину. Ви можете отримати першу допомогу та медицину лише один раз після кожного випадку отримання пошкоджень. Серйозні рани лікуються, коли дослідник відновлює половину або більше свого максимального здоров'я. Звичайно, є інші правила відновлення, але я залишу. Для епізоду про покращення та відновлення. Доглядаючи за раною скота, вони почули моторошне булькання, яке долунало ззовні. Відчувши небезпеку, вони негайно вибігли на вулицю, щоб розвідати, що це. Перед ними постала шкандибаюча подоба людини. Блюзнірська постать з гнилої плоті, упир. Зіткнувшись із цим жахіттям, усі присутні дослідники повинні пройти перевірку глузду. Всі її провалюють. Ті, хто побачив упиря і провалив кидок на глузд, втрачають 1К6 глузду. Люсіль втратила 3, Скот шість, а Фінас п'ять очок. Ті, хто втратив за один раз п'ять і більше очок, повинні пройти перевірку інтелекту. Ті, хто її провалив, можуть залишитись в блаженному невіданні про справжню природу жаху. Але у Фінаса успіх, і для нього це погано, тому що його охоплює приступ божевілля. Він кидає к 10 щоб визначити, як божевілля проявиться, і ще один к 10 щоб дізнатися, як довго воно буде тривати. Вартовий повинен звернутись до таблиці божевілля в книзі та сказати вам, як воно впливає на вашого дослідника. І з цим результатом Фінес втратив контроль над ногами, і це буде впливати на нього протягом шести бойових раундів. Він же мало чим зможе допомогти у цій сутичці. Починається бій Перший раунд. є швидшим за Люсіль, він може атакувати тричі. У свій хід Люсіль також атакує, але через від'ємний бонус пошкоджень вона завдає нуль шкоди. Скот атакує упиря. Якщо ви думали, що він отримає бонусну кістку за те, що вони чисельно переважають упиря, то ви помилялися: істоти, які можуть атакувати більше одного разу за раунд, можуть відбиватися або ухилятись стільки ж разів, перш ніж нападаючі отримують бонусну кістку. Оскільки упир може атакувати тричі, лише четвертий нападник отримує бонусну кістку. Проте скот все одно завдає 11 пошкоджень, чого достатньо, щоб завдати серйозної рани. Зазвичай вороги люди повинні були б пройти перевірку статури, щоб залишитись притомними, але деякі вартові не використовують. Це правило для монстрів, то небудь, хоч колись чув, що у пері або Шоготи втрачали свідомість. Я так не думаю. Фінеас намагався битись, але враховуючи його стан, я вирішив, що він робитиметься зі штрафною кісткою. Другий раунд знову черга у пиря. Він двічі атакує Фінеаса. Існує не обов'язкове правило, згідно з яким атаки по лежачим цілям мають додаткову кістку. Я використовую його, щоб побути жорстоким. І друга атака по тій самій цілі також отримує бонус за перевагу чисельності. У Фінеаса залишилось 0 хітів, оскільки в нього не немає серйозних поранень, все ще живий, але непритомний. З іншого боку, скот отримав значні пошкодження. У нього серйозне поранення, і його рівень здоров'я впав до нуля. Він не тільки непритомний, але й помирає. Кожного раунду свій хід Скот повинен проходити перевірку статури. У разі провалу він помре. Щоб не дати цьому статись, його потрібно стабілізувати і надати першу допомогу. Щоб не дати скоту померти, Люсіль надала йому першу допомогу, і він отримав одне тимчасове очко здоров'я. Проте він все ще потребує медичної допомоги. Якщо його не доставити в лікарню або успішно не використати медицину, то в кінці кожного ходу він повинен буде проходити перевірку статури. Якщо він її не пройде, то знову почне помирати, і йому знову потрібно буде надавати першу допомогу. Після того, як Скот і Фіна з собою втратили свідомість, ситуація стала надзвичайно складною. На додачу до всього тепер знову хід Уперя, і він атакує Люсіль. здається, надії вже немає. Люсіль може просто вирішити нічого не робити і змиритись з неминучою загибелью. Якщо вона це зробить, то Упер влучатиме по ній, поки не викине провал, і це може стати для неї кінцем. Але ні, вона не із тих, хто здається. Вона вирішила відбиватись. Упер викинув високий успіх. Вона викинула звичайний успіх. Очевидно, цього недостатньо, щоб перемогти. Але не забувайте, у неї все ще є очки талану. Тож вона витрачає частину з них, щоб перетворити свій кидок на екстремальний успіх і здобути неперевершену перемогу. І таким чином вона прикінчує цього невдаху. Далі Люсі успішно надає першу допомогу Фіносу, повернувши його до свідомості. А він, у свою чергу, застосовує своє уміння медицини на скота, щоб не дати йому померти. Група жива! І ось так, друзі мої, потрібно робити напружені битви поклику Ктулху. Тож не забувайте підписатись, щоб не прокавити епізод про вогнепальну зброю, і пам'ятайте, що ви можете придбати книгу правил та пограти з нами в дискорді за посиланням в описи. Почуємось!